Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття. А про що ми будемо говорити? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, сніг її не лякає і на спеку не зважає. Що це? Так, вірно, це ялинка або сосна. Діти, як ви гадаєте, ялинка і сосна – це одне й те ж дерево? Ні, це різні дерева. Розгляньте уважно малюнок, на якому зображені ялинка та сосна. Ялинка зображена праворуч, а сосна ліворуч. Чим же вони відрізняються? У ялинки крона гостра, схожа на трикутник, а у сосни ні. У ялинки гілки ростуть щільно по стовбуру, стовбур не видно, а у сосни стовбур добре видно крізь гілки. Гілки ростуть рідше, ніж у ялинки, та розташовані високо над землею. У ялинки гілки ростуть в сторони і вниз, а у сосни ростуть вгору. А тепер зверніть увагу на шишки. У ялинки шишки довші, ніж у сосни. Також вони витягнутої форми, а у сосни шишки округлі. А тепер роздивіться гілочки, на яких росте хвоя. У ялинки голки короткі та гострі, а у сосни довгі і м'які. Хвоя у ялинки більш темного кольору і насиченого, а хвоя у сосни більш світлого, ніж у ялинки. А що ж спільного між цими деревами? Обидва дерева, ялинка і сосна, це хвойні дерева. Вони мають корінь, мають дерев'янистий стовбур, гілки і листочки-голочки або хвоїнки, а також мають плоди, це шишки з насінням. Хвойні дерева дуже корисні для людей і природи. Ось, наприклад, сосна своїм корінням зміцнює ґрунт, очищує повітря від шкідливих домішок та захищає нас від вітру.
А насіння хвойних дерев є чудовим кормом для лісових птахів і тварин. Наприклад, для дятла, шишкаря, мишей та білок. Хвойні дерева використовують у будівництві і як паливо. З них виготовляють різноманітні дерев'яні вироби та меблі. А ще з хвойних дерев добувають різні речовини, зокрема ефірні олії для косметичних та лікувальних цілей. А з шишок варять дуже смачне варення, що має лікувальні властивості і добре допомагає при застуді. Діти, скажіть, про які хвойні дерева ми з вами сьогодні говорили? Чим вони схожі між собою? А чим відрізняються? Хто харчується шишками? Що виготовляють з них? Чим вони корисні для людей? Ви сьогодні були дуже уважними і дізналися багато нового, гарно відповідали, а мені вже пора з вами прощатися. Дітки, любіть і бережіть нашу природу, адже вона дарує нам так багато всього корисного. Бувайте! До зустрічі!